Представляючи нового прокурора області, заступник Генерального прокурора України Олексій Баганець повідомив, що Любомир Війтович призначений на посаду наказом Генерального прокурора України від п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Після перемоги Революції Гідності, коли я повернувся в Генеральну прокуратуру України, то саме його мною було призначено на вищу посаду в центральному апараті Генеральної прокуратури України як перспективного, який е, являється фахівцем в слідчій роботи достатньо високого класу. Тому він мною був одразу підмічений і призначений на вищу посаду. Загалом тринадцять років він працював в прокуратурах різного рівня, займав керівні посади в центральному апараті,
Також Олексій Баганець наголосив, що за нинішньої ситуації у державі для органів прокуратури надзвичайно важливими завданнями є боротьба із корупцією, забезпечення законності у сфері економіки під час мобілізації та низка інших актуальних питань, поставлених викликами сьогодення.
відновити економіку в державі, для того, щоб підняти соціально-економічний рівень, для того, щоб все-таки владу поважали е, <clears throat> в суспільстві. А від цього багато залежить і ваш вклад, і, зокрема, вашого нового керівника.
Голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський побажав новопризначеному прокурору плідної роботи на благо Житомирщини.
Зокрема, що ми очікуємо від нового керівництва обласної прокуратури, це вже вирішення наболілих, дуже наболілих питань щодо викриття злочинів і покарання усіх винних у злочинах проти активістів Майдану. Це є вимога часу, це є вимога громадськості, і ми все-таки очікуємо, що нарешті ці справи будуть доведені до логічного завершення і усі винні будуть покарані.
У свою чергу прокурор області Любомир Війтович подякував за надану довіру та запевнив, що усвідомлює усю відповідальність та висловив сподівання на розуміння та підтримку колективу у вирішенні поставлених перед відомством завдань.
Зобов'язуюсь працювати, неухильно дотримуючись законів України та Конституції, призиваю вас до цього, підвищувати авторитет прокуратури, правоохоронної системи в цілому, тому що, на жаль, вона зараз не дуже в хорошому стані. І хай нам Бог помагає.